Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія, яка ви очима вашого партнера. Подумайте, будь ласка, про себе, а ми зараз подивимось, яка ви його очима. Знаєте, можу так сказати, що він бачить вас як, як багатошарову та цікаву особистість. А з одного боку, він відчуває ваш смуток та переживання, розуміє, що у вас щось відбулося в житті, що у вас щось закінчилося, залишилось в минулому, тому що тут йде, йде переживання, пов'язане з втратами та змінами. А також і вежа про це говорить. З іншого боку, він бачить ваш ем, таку здатну до емоційної відкритості а, та романтизму, а також як творчу людину, яка щось починає, знаєте, з нуля. Можливо, такі от енергії, коли людина починає щось, розпочинає. І я так розумію, що це без нього. Прагнення до змін і пошуку більшого. Людина, яка може залишити все, де вона вже не бачить в цьому сенсу, а також вашу енергію та готовність до нових починань по тузу жезлів. Незважаючи на всі труднощі та зміни, він бачить вас як ідеального партнера та ту людину, з якою у нього є глибокий емоційний зв'язок та гармонія. І також він знає, що ви теж відчуваєте до нього кохання, або ця людина є справжнім вашим другом.